Він музикант у живопису, бо він єдиний маляр на землі, який переграв собі руку. Це лише музики знають про таку біду, бо він найбільший світовий трудоголик, хто спромігся більшу частину свого життя присвятити роботі. Як це він робить? Він, хто має освіту кераміста. Він, хто вчився у Львові у педагогів світового класу і хто вже тоді вирішив перекинути світовий живопис. Він, хто це зробив. Він єдиний українець, хто прижиттєво увійшов до ста найвидатніших діячів людства. Він Іван Марчук. Там, за вікном, реальний світ. Реальність картини зовсім інша. Зайди в цю реальність. Що ти відчуваєш?
Ну, якийсь, може, страх перед майбутнім життям. Він відобразив свою сутність в цьому цій картині.
Кожен е, митець, на мою думку, має своє світосприйняття іншої реальності, і те, що в нього є на душі, він передає на картини. І тому е, я те, що могла я б додати, зовсім могло б і не збігатися з думкою цього митця.
Дивлячись на картини Івана Степановича, ну, досить важко зрозуміти, що він хоче передати, але, як на мене, я намагаюся зрозуміти, що він хотів передати нам, і зрозуміти той світ, яким він уявляє його. При цьому в моїй душі виникає те, що моя бабуся мені розповідала про цього художника, адже вона, ну, знала його і його дитинство. І через деякі відомості про нього я можу зрозуміти, що він хотів нам передати. От він хотів передати всю е, сутність життя, щоб ми зрозуміли, для чого потрібно жити в цьому житті і що в житті найголовніше.
Він приїхав сюди за призначенням до Києва, і тут якраз середина шістдесятих років, десь йому як монументалісту теж поталанило, що він в інституті теоретичної фізики там керував пан Шелест, син Петра Шелеста, то можна було щось тоді зробити доброго, і е, ряд художників, серед них Іван Марчук, зробили там цікаві монументальні роботи. Але дуже швидко ця відлига ж хрущовська, вона припинилася. І після цього Іван Марчук потрапив десь під ці триби, які десь перемелювали і людські долі, і людське життя. І надовго після десь в другій половині шістдесятих років, десь він на добрих років п'ятнадцять завмер. Йому не давали ні роботи в фонді, йому не давали, не давали говорити тим голосом, на який він же був здатний.
В цю пору Київ в культурному відношенні був, я не побоюсь це сказати, абсолютно мертвим містом. Все, що було в тому місті живого, бродильного, інтелектуального, культурного, інтелігентського в широкому слові елемента, той, який, власне, тримає місто на собі і робить його не просто сукупністю будинків, а дає йому дух, живий дух, атмосферу, одним словом, витворює культурно-мистецьке середовище, все це було або посаджено, або вивезено, або виїхало. Частувати Марчуком, який у своїй майстерні, от там на горі в мансарді, приймав візитерів дуже спокійно і, значить, дуже безпретензійно, демонструючи свої останні свіжі роботи. І це була справді, це було справді відчуття абсолютно унікальної людської свободи, абсолютно унікального простору свободи, зосередженого в одній людині.
Я був предан анафемі, абсолютно. Ніхто не міг нічого зробити для мене, ніхто. Я на ще добре не усвідомив, що я вже, вже абсолютно заборонена людина, повністю не випускати, не приймати, не виставляти, не нагороджувати. Все було не, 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 не. Тут же мене на вулиці Свердлова. Ну, відразу розмова і все, і розмова ця тривала ровно кілька років. Обшуки робили в мене, в хаті, в майстерні. Крамолу шукали, ну я ж був саме страшна людина, розумієте.
Знаєте, жодної, жодної картини я не намалював в Києві. Не можна сказати, це ілюстрації, це, це продовження голосу моєї душі, але вже образи Шевченка і дух Шевченка. Вічно, куди б я не поїхав, в село своє, там Гребені, я тоді мав там базу, от я в траві сижу, і в мене Шевченко, і я з ним живу. Розумієте? Це настільки я вжився, що просто ми, наче, наче ми ходимо поруч, тримаємося один другого за руку, розумієте, і нас не можна ніяк розлучити.
Ой, у Києві та й на камені. Ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле. Ой, там муляри церкву мурують. Ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле.
Якось була нагода. Влетіли в майстерню, начальство партійно-чиновницьке ногою двері відчинили. Вони так як налетіли, ну, та ж, що ви тут наробили? Я кажу, я зробив свого Шевченка, зразу сказав, свого, не такого. Та, Шевченко не такий був вже, розумієте, і цей песимістичний, не такий вже трагічний і так далі. Ну, каже, там є різні речі, але каже, я вибирав саме ті, де, де дуже конкретно виписана доля людини, і, зокрема, жінки. Ці відвідини зробили, зробили повністю, закрили мені шлюзи, так мовити, я все. Тут же Шевченка я виключив, я забув все, сказав, не буду що, все. І, і залишилося е, е, сорок дві картини.
Ну, очевидно, оця його замкненість десь, він, він не любить ходити, не ходив на барикади, десь там бити себе в груди чи в барабани, він цього не любить. Він просто своєю позицією, своїм мистецтвом, він достоїнство українця, він цим завжди підкреслював і підносив.
Власне, в цьому був свій шарм. І не просто шарм, в цьому була ота величезна притягальна сила для тодішніх, для мене тодішньої двадцятилітньої, двадцяти з чимось літньої. Тобто ось так має виглядати український митець в умовах не політичних барикад, а ось того культурного протистояння, котре покликане Творити насамперед, зосередитися на творенні мистецьких цінностей, на підтриманні тривання культури. Тобто от в будь-якому просторі, знаєте, де він з'являвся і де він, значить, із цим своїм от обличчям із корча, із рудої кори, в, от в якомусь цьому, значить, теж такому зовсім не, не хіповому прикиді, але який одразу впадав в око, от в якомусь там скромному собі, знаєте, светрі і джинсах, десь там стоячи в, в куточку зали, і так, що одразу притягав всі погляди. От, е, він якимось чином е, просто, ну, підкоряв е, собі довколишній простір. По Хрещатику йде чоловік у засніженім шарфі, і обличчя його із корча, із рудої кори. А йому вже піввіку блудний вітер ворожить на картах. І щоразу виходить те саме, хоч жий, хоч умри. Чоловік по Хрещатику йде, і хода його віща надає цьому вечору колір, об'ємність і звук. І каштани в снігу, що до нього на голову вищі, допасовують крок, доганяють і в спину зовуть. По Хрещатику йде чоловік.
І так потихеньку, потихеньку далі, знаєте, цей голос моєї душі розростав, але мені його стало мало. Ну, я дивлюсь на дерева, дивлюсь на дерева. Боже мій, яка краса, яка краса! Це треба там вишивальне щось, мережу, мережу. Як, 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 як. Оце як і як, розумієте, довело мене до того, розумієш, я знайшов можливість снувати нитку. І тою ниткою я робив ці лучки. Мій тато був знаменитий ткач, знаменитий. На цілу область кращого за нього не було. І все життя в нас була нитка, нитка, нитка. Я, я, я взагалі, я, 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 моя найлюбиміша це мацьопка істота, знаєте, яка? Павук. Я обожаю павуків, просто обожаю. От павук снує, і я сную. <laughs> Я, я таки швидше вожу, вожу, як він лапкою своєю. Але я бачив, як павук снує. От який він інженер, ви бачите, ви бачили їхнє гніздо, сіточку. Як вона все розрахована, як він знає, що були всі ці, ці ромбики, ці рівномірні лінії, і як паралельно він проводить. Ну, це є фантастика. Але є один секрет. Я, я ніяк не можу його розгадати, і вже, вже всіх питаюся, і, і навіть в музей зоології я ходив, і мені, мені ніхто не відповів на це питання, розумієте? А це я бачив в Казантипі. Там маса павуків, розумієте, маса.
І от, розумієте, от, от, от два таких камені, так? На відстані метра, допустимо, метр, не менше. Може бути більше, може бути менше. Вгорі. Як павук перекидає нитку з одного каменя до другого і прив'язує? Як? Для того, щоб плести гніздо, так, він робить оці спочатку, прив'язує, знаєте, робить ці діагоналі, чи як воно зветься, щоб посередині вже вити своє власне гніздо. Хтось мені каже, по вітру. Ну та який вітер? Павук, і, і павук не скочить, він же не скаче. Я досі не знаю, розумієте, він, ну, з хвоста він випускає, як, як оце реактивний літак летить, слід лишає, бо він в льодовому там просторі летить, так? Це пара, вона замерзає тут же. Так? Ну, павук ту тонесеньку ниточку як перекинути? Так, я не маю відповіді на це питання, так? Ну і, і, і я мав цей запас, розумієте, нитки, розумієте, і, і люблю павуків дуже. І от, от вирішив сам собі стати павуком чи щось снувати, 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 снувати.
Десь йому чи подарували, чи він купив мікроскоп, а він під тим мікроскопом роздивлявся там якісь, якісь оці павутинки, оці цвітки, і він просто каже, та там цілий світ. Світ в тій павутинці, чи в тому метелику, коли взяти його це крилечко подивитися, то настільки то цікаво, коли через крізь окуляр збільшуваний подивитися. Тому що його пльонтанізм, це ж вже всім відомо, що це мати коли заплітала коси дитині і через те е, сестрі, доньці, і через те Іван пльонтає свої картини, не відриваючи від, від полотна руку. Себто, іншими словами, він тче свої полотна, так як павук тче свої оці теж красиві ажурні видива. Я так думаю.
Це є феномен Івана Марчука. Давайте будемо так щиро і правду говорити зараз. І зараз не всі його сприймають. Знаєте, отак серед художників, мистецтвознавців є різні думки про його творчість. Ну це і добре. Це говорить про те, що це художник такого масштабу, який, може, не розгаданий до кінця. Студенти поспілкувалися з Іваном Марчуком. Це багато дало для наших студентів зрозуміти, де вони навчаються, хто тут навчався. Сільський хлопчина, уявіть собі, приїжджає до великого міста Львова, приходить сюди, в навчальний заклад з великими традиціями. І тут, я так вважаю, що саме тут сформувався його світогляд, його якийсь духовний світ. І він тут набув такі ґрунтовні професійні навики, які, очевидно, потім розвинув вже в Інституті прикладного мистецтва. На сьогодні це Академія мистецтв.
Один з художників якось так, знаєте, скептично на мене подивився, мовляв, ти стенд тут такий показав. І мені доводилося, ну, навіть досить так різко е- з точки зору моралі з ним поговорити, що так не можна. Так не можна. Ми маємо радіти і гордитися. Я зараз не хочу вникати, яка структура десь там в Лондоні чи де визначила це. Але, слава Богу, це не тільки визначили Марчука, а визначили з інших держав, інших країн. І він єдиний з України, нормальний, гарний, цікавий художник, прив'язаний до своєї землі, сильна індивідуальність. Ну, радіти треба, Боже мій. Ні, от Іван Марчук геній. Ну, всі геніями не будуть. Але це український характер, <laughs> напевно. Та й не тільки, напевно, український.
Так чи інакше, рейтинги все-таки виясняють певний, певний стан справи. І якщо, скажімо, так вийшло, що Івана Марчука обрано в число тих сто найвидатніших постатей двадцятого століття, то це є зовсім немаловажно. Це є дуже велика справа. Це є дуже велика справа і дуже серйозна справа. Я хотів би Івана щиро привітати із таким, з таким досягненням.
Репутація ніби П'ємонту за Львовом тягнеться з тих часів. Думаю, що тут іще лежить відсвіт, е, знаєте, із отої якоїсь е, упівської незламності кінця сорокових і п'ятдесятих, тому що все-таки львівське середовище тримали не тільки художники, а там був іще і момент оцієї ем, ну, чисто свідомого відчуття культурного опору як політичного. Я все-таки перепрошую, знаєте, одним із, одною з чільних постатей львівського мистецького середовища був Богдан Сорока, котрий на хвилиночку був сином Катерини Зарицької і Михайла Сороки, які тоді відбували свої ще терміни, якщо не помиляюся, у Владимирській тюрмі. Ці люди вміли рівно тримати спину. І я думаю, що якийсь стандарт поведінковий вони десь задавали.
Наше товариське життя тоді було доволі бурхливим і активним, чого не скажеш про нинішні часи. Так трапилося, так сталося. Я хотів ще би повернутися до наших студентських років і сказати про те, що ми жили винятково тісною сім'єю. Нас було шестеро. Ми всі вважали, що в царині мистецтва ми можемо зробити дуже багато. І якщо воно пішло, то в умовах Радянського режиму мистецтво було одним із таких пристановищ, де людина могла себе зреалізувати в тій чи іншій мірі, але доволі повноцінно.
Ну, перший візит мій був за кордон, далекий за кордон, в вісімдесят восьмому році. Так що я побував спочатку в Чехії, а потім через якийсь час дуже швидко я вже був в Австралії. Я був в Нью-Йорку, я їздив по Америці також, і був і, і, і на західному побережжі, купався в Тихому океані. Розумієте? Все чуже, розумієте? Все чуже. Розкішно, розкішно, але то все чуже. Канадська природа, о, я дивився в Канаді, в Торонто, розумієте, каже, о, каже, це такі дерева, наче в Україні є. Трошки було ближче до мене, розумієте? От. І скучав я дуже за нею, дуже скучав. Тим паче, коли живеш один, в хаті нікого нема, і, і, і я собі сиджу як в тюрмі, бо писали газети. Я колись навіть казав, я знайшов тюрму. Пише такий заголовок в газеті «Факти», я знайшов тюрму в Америці. От. І це було так по-справжньому. Але я мав стопроцентову час стопроцентовий для праці.
Він хотів порівняти себе з іншими художниками, з західними художниками, наскільки він сильний як митець. Власне, це також його спонукало, певно, до виїзду і до певного часу він був в еміграції. Так, він зрозумів, що йому тепер вже можна бути і тут. Він настільки сильний, що його і тут помітять. Він настільки знаменитим вже там став, що його і тут, коли він десь далеко від заходу, все одно побачать.
Випадково я вийшов на вулицю, побачив дим, знаєте, і це, і не знав, що це робилося, бо я не включав телевізора, бо якби я включив, бо я в дев'ять годин вийшов, а воно десь в восьмій годині вже трапилося.
І все це відбувалося на його очах. Він все це бачив, ці тарани, це все падіння. Ну, от, і після того він просто він вирішив за будь-що повернутися в Україну і, і вже бути тут.
Він завжди знав, хто він. Він завжди знав, чого він вартий. Він завжди знав, що те, що він робить, це те, що має бути зроблено, це те, що на нього покладено, знаєте. Тобто от є е, життя як виконання своєї ролі. Те, е, до чого закликали, е, знаєте, ще давньогрецькі класики, не кажучи вже про нашого Сковороду. Ось е, раз ти пізнав себе, раз ти знайшов свій шлях і визначив свій шлях, то все інше для тебе не має значення.
Він за цей успіх заплатив дуже важкою працею, надзвичайно великою посвятою. Він же, ви, ви знаєте, він не має сім'ї, наприклад. І я догадуюся, що фактично, одружившися із живописом, він не міг одружуватися з, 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 з жінкою. Він м- вважав, весь час вважав. Я думаю, що ще і тоді, коли ми, ми були зовсім юні, зовсім молоді, що мистецтво є така справа, якій варто присвятити себе цілковито і повністю.
Ой, чия ж то дівчинонька за паском зловила?
Якби вона в нього була, така любов, таке кохання, яке його б обпалило, то, безперечно, воно було б на полотні. У нього, звичайно, були, були і є закоханості. От. Ну, але то, то це таке, що без чого в житті не можна. От. А ще раз кажу, що по життю він дуже самотній чоловік, він свідомо обмежив своє особисте життя тільки роботою, тільки барвами, тільки красою його творінь.
Але якщо вже ви хочете, значить, якоїсь тут такого жіночого погляду зі сторони, от я думаю, що, мабуть, далеко не кожна жінка витримала б бути от в цьому амплуа дружини художника, ну також один із культурних стереотипів, так, от саме та, от саме та, котра, значить, прибирає в майстерні, готує, от і бере на себе оцю обволікаючу таку повстяну функцію, щоб злагіднювати ті кути, об які б'ється митець цілий час. Я думаю, що, мабуть, він і в побуті, очевидно, також був не менш безкомпромісною людиною.
Як то каже, як той казав, прикований до мольберта, вічний мандрівник прикутий до мольберта. Знаєте? От то вже, то вже, знаєте, то моя, як би кажуть, Харизма то моя вже це все. Розумієте, ну, спосіб, от він вироблений вже. Я йду в шість годин до майстерні, і мені так приємно, всі двірники знають, і я собі можу вулицю йти посередині, розумієте, нікого немає, я вільний, я, я, я тівська. От всі сплять, а я живу. Розумієте, сплять, а я живу, скільки вони втрачають, а я вже, я вже мислю, вже в мене все працює, голова працює, все, розумієте, хоч рука не працює, але постійно голова є в тому, в тому русі, русі, який дивиться все вперед, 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 вперед.